Добрий ранок, добрий день. Я вітаю всіх дітей. Нумо сядемо зручніше, буде всім нам цікавіше. Тож гаразд, часу не гаймо і заняття розпочинаємо. Сьогодні в нас День здоров'я. А що потрібно вживати, щоб бути здоровими? Так, правильно, овочі. Овочі – це справжні наші друзі. У них багато вітамінів, мінералів, які допомагають нам рости сильними, розумними і веселими. Морквиця допомагає очам добре бачити. Капуста робить нас сильними, веселими, розумними. Бурячок додає нам сил. Помідор і огірок робить нашу шкіру гарною, свіжою. Цибуля і часник захищає нас від хвороб. Коли ми їмо овочі, у нас гарний настрій, ми швидко ростемо, швидко бігаємо, добре стрибаємо. Тому й треба їсти овочі щодня. Якщо ми овочі будемо їсти щодня, здоров'я буде у нас щомиті. Дітки, а який овоч заважав спати принцесі? Так, горох. Назви овочі, які потрібно для бор... для борщу. Так, помідор, картопля, морква, буряк, капуста. Назвіть овочі круглої овальної форми. Помідор, картопля, буряк, капуста, гарбуз. Відгадайте овоч за ознаками. Хрумкий, зелений. Огірок. Червоний або жовтий, соковитий, круглий. Так, це помідорчик. Хрумка, корисна, є качан, багатошарова, смачна. Так, капусточка. Гірка, слізогінна, багатошарова, коричнева, цибулька. Помаранчева, хрумка, підземна, соковита, корисна. Морквиця. Молодці!